Ілля Забарний знайшов собі нову команду. Офіційне оголошення вже незабаром. Довбик отримає зіркового тренера, а також вінгер Шахтаря, якого хочуть забрати до Туреччини. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні саме ці теми опинилися у об'єктиві нашої уваги, тож найближчі кілька хвилин саме цьому і будуть присвячені. А тим часом нас на каналі вже 24 тисячі, і ми вам безмежно за це вдячні. До кінця року ми мріємо закрити позначку 25К і дуже просимо вас про допомогу. Тож, якщо ви ще не підписані на наш проект, зробіть це просто зараз. Дякуємо і поїхали. Розпочнемо з трансферних новин та поговоримо про внутрішні переходи, зокрема про Мар'яна Шведа, якого в Карпатах все ж таки не буде. За даними «Тато таке», Шахтар і власне Карпати не ведуть переговорів щодо повернення Мар'яна до Львова, про що нещодавно повідомляли ряд вітчизняних ЗМІ. Більше того, 27-річний вінгер взагалі не розглядається тренерським штабом левів як потенційне підсилення. Натомість може змінити команду Олександр Зубков, про це повідомляє SporX. Інтерес до вінгера проявляє Трабзонспор. Головний тренер команди Шенол Гюнеш планує оновити склад з метою зміцнити команду для наступного сезону. Тож саме Зубкова, який у 19 матчах цього сезону оформив 7+6, бачить як футболіста, який може значно підсилити клуб. Одразу кілька українських команд ведуть опорного півзахисника Вікінгура та молодіжної збірної Ісландії Гіслі Тордарсона. За даними журналіста Дмитра Пасічника, 20-річного гравця хочуть бачити у своєму складі Карпати, Полісся та ЛНЗ. Окрім того, претендують на нього ще кілька команд із Західної Європи, однак хто саме, невідомо. За Вікінгур Тордарсон провів 65 матчів, у них забив 2 голи та віддав 2 асисти, а гравця оцінюють на рівні 400 тисяч євро. Ну і на завершення про Колос, який оголосив про підписання албанського півзахисника Партизані Ардіналдо Рапая. 23-річний гравець уклав угоду з ковалівським клубом на 3,5 роки і буде виступати в команді під номером 99. Скільки за нього заплатили, поки невідомо, втім Трансфермаркет оцінює гравця у 600 тисяч євро. Далі летимо до Англії, де вже найближчими днями зіграють між собою Арсенал та Іпсвіч. Чи довірить Мікель Артета місце у стартовому складі для українця Олександра Зінченка, невідомо. Втім, відомо, що каноніри будуть робити все для того, аби перемогти та далеко не відпускати Ліверпуль. І для того, аби зробити перегляд цього матчу ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, у якій ви точно щось цікаве для себе знайдете. Як ми, до прикладу, пошукали, знайшли і ось прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за QR-кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте.
Далі в об'єктиві уваги у нас Ілля Забарний, гравець збірної України, здається, знайшов нову команду. Про це інформує журналіст Фарід Руас. За його даними, 22-річний Забарний найближчими днями підпише контракт із ПСЖ. Париж перебуває у пошуках правого центрального захисника. Приїзд українця Іллі Забарного – це питання кількох днів, написав Руас у Твіттері. Тож, ймовірно, офіційного оголошення слід очікувати вже із перших днів трансферного вікна. Раніше, нагадаємо, повідомлялося, що Ілля готовий відмовитися від переїзду до Парижу через наявність у складі команди руснявого голкіпера. Однак, ймовірно, боси ПСЖ все ж таки знайшли до нього правильний підхід. Далі до Італії, де будемо розповідати про римську Рому. Команда Артема Довбика все ще шукає нового тренера. І за даними Кальчо Меркато, після завершення третьої каденції Клаудіо Раньєрі столичну команду може очолити один із трьох кандидатів. Це Массіміліано Алегрі, Карло Анчелотті або ж Джан П'єро Гасперіні. Думаю, не варто зайвий раз казати про те, що поява одного із трьох фахівців такого рівня на чолі Роми відкриває перед українцем неймовірну перспективу співпраці з таким іменитим тренером. А ви тим часом напишіть у коментарях, кого хотіли би побачити на чолі римлян. Ну і на завершення випуску респект Немо Жуніору Мораєсу, який дав інтерв'ю італійським журналістам і видав порцію бази щодо України. Якщо говорити про те, яку травму принесе ця війна для тих, хто її переживає, для майбутніх поколінь, то вона дуже велика. І якщо світ не зверне увагу на те, що відбувається в Україні, завтра на її місці може бути наша країна або будь-яка інша, каже Мораєс. Найефективніший спосіб, яким я та інші спортсмени можемо допомогти Україні, це сприяти миру. Потрібно покінчити із цим звірством, яким є війна, сказав Жуніор порталу Діретта.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок ще раз попросимо перевірити підписку на канал, а також натиснути на вподобайку, адже саме вподобайки позитивно впливають на алгоритми Ютуба і дозволяють просувати це відео все більше і більше. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.